Вітаю, друзі! Слава Україні! Часу катастрофічно не вистачає, але не хотілося б з вами втрачати зв'язок так надовго, як це було перед цим, тому буду записувати такі коротенькі відео, можливо, вони стануть вам в нагоді. Щодо тієї зрадоперемоги, зрадомоги, яка зараз розвертається навколо цих переговорів, перемовин щодо перемир'я, нам треба розуміти одну річ. Для Путіна катастрофічно важливо, вкрай важливо, щоб це перемир'я було укладене до 9 травня. Зараз 2025 рік, від 45-го вже проминуло 80 років, це кругла дата, і в Кремлі готують справжній шабаш, шабаш побєдобєсія. Це буде з таким розмахом. Запрошені високі гості, приїде Пинь, Цзіньпинь, Сі Цзіньпинь, приїде, може, й Трамп. Ну, 100% будуть Орбани і Фіцо, прочі недолюдки. Так ось, там буде справжнє дійство, справжнє шоу. Я не здивуюся, якщо кидатимуть імпровізаційні такі українські прапори під мавзолей цього ось Мурзика, який там лежить. Тобто це буде справжнє дійство. Скорше за все будуть справжні солдати у ватниках там ходити, от з такими, знаєте, ППШ, значить, їздити катюші тощо. І якщо в цей час точитиметься війна, хай вони її там називають СВО, сволоти, хай ці сволоти називають її СВО. Але якщо в цей час вона точитиметься, якщо буде існувати загроза повітряної тривоги під час параду у Москві, параду перемоги, от уявляєте, як це було б розкішно. Наш Буданов з таким смішком так <laughs> хе-хе-хе посилає туди якісь добрі невідомі безпілотники, і прямо під час цього параду в Москві оголошують повітряну тривогу. Метушня, люди давлять один одного, значить, така ось чавка, як на Ходинському полі. Тисячі москвинів затоптані, ну добре, мене щось занесло у мрії. Так ось, готується справжнє побєдобєсіє, справжній шабаш. Але усе це торжество не відбудеться, якщо не буде побєди. Ви розумієте? Якщо точитиметься СВО, якщо буде війна, воно не відбудеться, воно не буде так відчуватися, бо точиться війна, десь літають снаряди і так далі. А що ви святкуєте тут? Побєду? Побєду чого, над чим? Немає побєди, нема перемоги. Тому за всяку ціну Україні треба протягнути проволочку і не допустити до цього ганебного перемир'я.
Щонайменше до 9 травня. Це було б дуже добре, щоб взагалі на цей парад туди б завітали наші безпілотники. І всі ці пині, вони б відчули слабкість, абсолютну нездатність москвинського ППО, москвинського ПРО і так далі. Тобто вони просто зрозуміли, що це мильна бульбашка, адже на це будуть затрачені величезні кошти. Їм будуть показувати красивую Москву, їм будуть показувати, значить, Червону площу, всі ці речі, мавзолеї, Кремль, Грановіту палату, буде ціла програма. І вони побачать, йо-моє, 3 роки санкцій, ну вже більше навіть, і так далі. А могутня держава, Росіюшка, ось вона живе і процвітає, і болт ложила на усе це. Їм же не покажуть якусь там хуєпльотово якесь, ви розумієте, їм будуть показувати Москву. І от це дуже важливо, щоб навіть у Москві вони не відчували себе у безпеці.